У кого таке буває, що хтось десь щось налажав, і от типова реакція: блін, знову. Є така техніка, називається третя позиція. Головне правило: треба помітити, що вас криє. Тоді треба зробити такі речі. По-перше, зробити крок в бік і подивитися на себе зі сторони. Ви ходите в позицію аналітика, дивитесь на себе, що там збоку відбувається, і задаєте собі питання: окей, його там накрило. Чому його накрило? Друге, якщо його буде ось так крити, до яких наслідків це призведе? І перераховуєте, що це проект злетить, співробітники будуть вигорівши і так далі. Третє, ключове, яка у нього там ціль? Що він хоче досягнути? Коли згадаєш, яка насправді ціль, ну, тобто, щоб проект злетів, заробити гроші, бонуси отримати і тому подібне, там, щоб клієнт задоволений був, тоді можна дати відповідь на питання, яка має бути поведінка для того, щоб досягнути своїх цілей. І після того, як проговориш, що поведінка там стримана, умовно кажучи, він має бути цілеспрямований, мотивуючий і так далі, то вже можна повертатись в ситуацію і вже зі знанням,